Цей день настав. Перший матч збірної України у 2025 році. Буде спекотно, я сподіваюся. Збірна України зіграє перший домашній матч в своїй історії у Іспанії, у місті Мурсія проти збірної Бельгії. Керувалися тим, що там велика українська діаспора і у березні буде краща якість газону, ніж у інших країнах. І ціна оренди стадіону нижча, ніж у умовній Польщі. Якщо чесно, навколо матчів України і Бельгії, як на мене, дуже багато штучного ажіотажу. Так, це не якісь товариські матчі, але і не поєдинки за вихід на Євро чи на чемпіонат світу, принаймні поки що. Перш за все, це квиток у дивізіон А в Лізі націй і можливість грати проти європейських топ-збірних. І ми там вже були, пам'ятаєте, Німеччина, Іспанія і кабінетні трилери з Швейцарією. По-друге, кращі розклади при жеребкуванні відбору на Євро 2028. Потрапляння у дивізіон А гарантує Україні щонайменше другий кошик відбору на Євро 2028. А якщо там ми фінішуємо не останніми, то взагалі перший кошик. З дивізіону Б потрапити до першого кошику неможливо. А фініш поза топ-2 у групі відправляє команду взагалі до третього кошика. І по-третє, це дає фактично гарантований плей-офф відбору на Євро 2028, якщо Ліга націй там гратиме роль. Але точних деталей, як це має працювати, поки що немає. Якщо ми все ж таки, не дай Боже, програємо Бельгії, то катастрофи не буде. Ну лишимось ми у дивізіоні Б. Будемо грати з командами нашого рівня. І логічно, що з ними нам буде простіше вигравати і набирати очки у рейтинг. І, власне, розуміти, на якому рівні ми зараз перебуваємо. Найцікавіше, що наша доля більше залежить навіть не від нашого матчу з бельгійцями, а від двобою Франції з Хорватією. Бо той, хто з них виходить до півфіналу Ліги націй, зіграє з нами у відборі до чемпіонату світу 2026. І погодьтесь, нам все ж таки краще грати саме з хорватами, аніж з віце-чемпіонами світу французами. Окрім цього, у групі нас чекає Ісландія і Азербайджан. Так що варто відноситись до цих поєдинків з Бельгією спокійно і врівноважено. Якщо переможемо, круто, молодці. Але якщо програємо, не варто діставати пляшку з домашнього бару і пускатись в берега. Але буде все рівно образливо, УАФ перенесла матчі «Динамо» і «Шахтаря» спеціально, щоб гравці цих обох клубів краще підготувалися до матчів збірної. А результату немає. Погодьтесь, дуже дивно і несправедливо по відношенню до інших клубів УПЛ. Востаннє ми грали з бельгійцями минулого літа на Євро. І я гадаю, що всі пам'ятають той матч, по грі один з найкращих для нас на тому турнірі.
Абсолютно рівний матч, де наша команда мала достатньо моментів, щоб перемогти. А як же Тимчик круто тоді зіграв з Доку? З того моменту у нашого суперника відбулося чимало змін. Як мінімум 2 місяці тому у них з'явився новий тренер. Замість Тедеско призначили Руді Гарсію. Матч з Україною стане для нього першим на чолі Бельгії.
Я не думаю, що дуже сильно зміниться схема гри з цим тренером. Ми аналізували, як він працював раніше. Тому я завжди кажу, ми аналізуємо, ми показуємо хлопцям, але дуже важливо, що покажемо ми. Це зовсім різний матч. І в цьому матчі нам потрібна була перемога. Я вважаю, ми создали достатньо моментів, ми могли перемагати. Збірної Бельгії влаштовувала нічия, і вони не були такі агресивні. Ті матчі, які зараз ми дивилися у Лігі націй, це була зовсім інша команда. Вона грає набагато інтенсивніше, ніж грала проти нас на Євро. Тому, як я казав, треба зосередитися на своїй грі, поважати Бельгію. І зараз, завтра, перша гра, як ми кажемо, в цьому протистоянні, зараз дві гри, і треба розуміти, що завтра ми граємо тільки перший тайм.
Збірна Бельгії сьогодні не тренувалася на Естадіо де Рока. Сьогодні був лише головний тренер команди Руді Гарсія та Ромелу Лукаку. Декілька слів за Руді Гарсія. Для нього це буде перший матч на чолі збірної не тільки Бельгії, а взагалі до цього він тренував лише клуби. І, як мені він в розмові відзначив, що це для нього абсолютно унікальний досвід, новий виклик, він готовий до нього, проте, звичайно, хвилювання внутрішнє є. Особливо пам'ятаючи ту гру на Євро, він дивився її, пам'ятає, як освистували трибуни Бельгію на зустрічі з Україною, звичайно. Він не хоче повторювати цей досвід, тож готуються вони якнайкраще. І, звичайно, не міг не відзначити головне – це повернення Тібо Куртуа. Для нього особисто це дуже сентиментальний момент повертати одного з найкращих голкіперів світу до збірної. Пару слів за Ромелу Лукаку. Якщо що, я з ним сфотографувалася, тут прикріплю фото. Дуже-дуже позитивний, взагалі зі всіма жартував, спілкувався, зі мною перекинувся пару слів. Із нашої збірної він відзначає Романа Яремчука, Артема Довбика, каже, що це топи, і він вже готується до завтрашньої гри. І, звичайно, також поговорила з ним щодо гри на Євро. Звичайно, він пам'ятає, каже, що всі помилки вже враховані, і думаю, що завтра нам буде ох, як не солодко.
Тібо Куртуа, попри те, що оголошував про завершення кар'єри у збірній, вирішив повернутися до національної команди, оскільки у нього був особистий конфлікт саме з Тедеско. Екс-тренер довірив капітанську пов'язку Лукаку, а не Куртуа. Тібо це дуже образило. А основний голкіпер бельгійців на Євро 2024 Кастельс, який теж нещодавно завершив міжнародну кар'єру, дав інтерв'ю і сказав, що багато гравців не в захваті від повернення Куртуа. Як виявилось, там був конфлікт не тільки з Тедеско, і що Тібо наговорив багато неприємностей різним гравцям. Нещодавно збірна Бельгії у своєму інстаграмі виклала пост зі словами вдячності Кастельсу за його кар'єру у збірній. І що ви думаєте? У коментарях фанати підтримали саме Кастельса, а не Куртуа. Ви не виявляєте жодної поваги до Кастельса. Куртуа – це плакса, який хоче грати тільки на чемпіонатах світу. Куртуа вважає себе незмінним, ніби він приходить і йде, коли йому заманеться. Ця маленька дитина тепер шкідник у вашій роздягальні. Від нього не було навіть вибачень. Ромелу Лукаку, який був втягнутий у цей конфлікт, цього не бажаючи, заявив, що в усьому винна Федерація футболу. Браво! Після Євро 2024 травми лідерів і конфлікти не пройшли для Бельгії безслідно. Лукаку та Де Брюйне попросили навіть не викликати їх на жовтневий збір. Як наслідок, виступ збірної у розіграші Ліги націй 24-25 найгірший в історії Бельгії на цьому турнірі. Команда фінішувала третьою у групі і тому грає зараз з Україною у плей-офф за збереження місця у дивізіоні А. Але якщо програші Франції і Італії це не ганебно, бо суперники топові, то фіаско від Ізраїля не зрозумів ніхто. Але наче як Руді Гарсія переговорив з усіма і наче порішав усі проблеми. Куртуа, Де Брюйне і Лукаку зіграють у цих матчах проти України. Мені не потрібно було переконувати Кевіна та Ромелу приїхати в збірну. Вони знають, що це нова пригода, вони вмотивовані. Ми повинні залишитися в Лізі А Ліги націй, тому що це дозволить нам грати матчі найвищого рівня в майбутньому. Куртуа і я вже говорили про останні події, але ми також поговоримо про це з групою лідерів. Але це буде останній раз. Після цього ми не будемо повертатися до цього. Це початок нової пригоди, і ми починаємо з чистого аркуша. Букмекери вважають фаворитом першого матчу саме Бельгію. На Фавбет коефіцієнт на перемогу команди Руді Гарсія 1,84, тоді як на Україну 4,40. А що думаєте ви, хто фаворит першого матчу? Пишіть у коментарі.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
У нашої збірної не обійшлось без втрат. Після першого тренування у таборі збірної виявили пошкодження у Максі Таловерова, яке він отримав, граючи за Плімут у чемпіоншипі. Його приїзду до збірної очікували чи не найбільше всі футбольні блогери, колишні футболісти, які нормально так його хейтили, і вболівальники. Ну, звичайно, людина вибила Ліверпуль з Кубка Англії і забила Манчестер Сіті. А вже ж, всім цікаво, як він себе покаже. Але не судьба, принаймні зараз. А також захворів Артем Довбик, підхопив якийсь вірус і пропустив тренування, але його участь у матчі не виключається. Ребров буде приймати рішення у день матчу.
Так, на жаль, вчора Артем звернувся з великою температурою. На жаль, це інфекція. Наші лікарі роблять усе можливе і неважливе, і завтра подивимося. Сьогодні, на жаль, він не тренується в загальній групі.
Друзі, всім вітання із Іспанії. Я у містечку Мурсія у розташуванні збірної України. Давненько мене тут не було, тож дуже рада сюди повернутися. Напишіть у коментарях, чи сумували за мною. До Мурсії збірна України приїхала із сусіднього містечка Бенідорма, де у нас був такий коротенький міні-збір. Поспілкувалася із головним тренером, поспілкувалася із гравцями. Всі вони дуже задоволені результатом цього міні-збору. Він був проведений не дарма. Всі ті головні моменти були пропрацьовані. Тож перед матчами, двома матчами з Бельгією, ми підходимо в дуже гарному тонусі. Останніми до табору збірної доєдналися наші легіонери. Всі в дуже гарному гуморі. Спілкувалися і сьогодні з Віктором Циганковим, підтравила його, чи взяв він з собою меч для святкування голів. Каже, що це все ми залишимо в клубі. Треба сконцентруватися не на жартах, треба сконцентруватися лише на грі збірної. Ще хочу відзначити настрій Романа Яремчука. Після Греції він приїхав супер зарядженим. Каже про те, що дуже сумував за командою, радий повернутися в збірну. І, звичайно, не могла у нього не запитати за Бельгію, тому що ця країна для нього особлива. Він і грав за Генк, а також він жив в Бельгії деякий час, тож він знає цю команду як ніхто. Ну, напевно, як Руслан Маліновський, але Руслана Маліновського на цьому зборі немає. Ще декілька слів за Максима Таловєрова. В збірній кажуть, що Максі приїхав якби з ушкодженнями, приїхав для того, щоб лікарі збірної сказали йому, що так, це ушкодження, і повернули назад у Плімут. Тож такий у нього був вояж, на жаль, невдалий, він повернувся назад, і вже лікарі Плімута будуть ним займатися. Не можу не відзначити за Артема Довбика. Мені сказав Сергій Ребров, що він їхав навіть окремо, Спонтанно у нього почалася якась температура, запалення, вірус і, власне, невідомо, чи допоможе він команді. Лікарі, каже Сергій Станіславович, шаманять, роблять все можливе, проте чи побачимо ми Артема на полі, поки невідомо.
Вже відомо, що Олександр Сваток замінить Таловерова, і, як на мене, це чудове рішення. Саме Сваток грав на Євро проти Бельгії у центрі і ідеально стримував Лукаку. У тому матчі він виграв 85% всіх єдиноборств і боротьби і виглядав дуже солідно. Тому це чудова новина, що у нас в обоймі буде такий гравець. Але після Євро за збірну він зіграв лише одну хвилину проти Грузії, а за Остін в МЛС у нього 3 матчі в 2025 році. Як опція, Сваток – це чудовий варіант, але щось мені підказує, що буде грати пара Матвієнко-Забарний, бо мають кращий ігровий тонус, більше ігрової практики і взаєморозуміння. Адже саме вони грали останні матчі разом.
Ми довикликали Сватка. Сваток вже в збірної, і в нас вистачає центральних захисників. Я вважаю, що ми можемо зіграти і в три центральних захисники, і в два. І ще раз, коли команда грає в три центральних захисники, іноді функції цих гравців, вони можуть номінально бути центральними захисниками, але їх функція інша. Тому дуже важливо, яка функція у гравців на полі. І навіть ти граєш два центральних захисники, а іноді опорний півзахисник становиться центральним захисником. Тому я вважаю, що ми викликали достатньо центральних захисників і сподіваюся, що, як ви бачите, в нас дуже важка ситуація з жовтими картками, 8 гравців на жовтих картках, і в завтрашню гру треба бути дуже обережним.
Чи дебютує нарешті Ярмолюк за національну збірну? Він зараз, очевидно, у кращій формі, ніж його конкуренти по позиції. Шапаренко після грипу і тільки починає набирати форму, граючи за «Динамо». Він втратив майже 3 кілограми ваги і далекий від оптимальної форми. Зінченко наче як почав грати більше і навіть у Лізі чемпіонів гол забив у ворота колишнього клубу ПСВ. Але у Олександра всього-навсього 143 хвилини на полі з 25 січня, тому його ренесанс трохи перебільшено. Георгій Судаков також поки що далекий від свого топового рівня, який він демонстрував восени. Нещодавно у нього було пошкодження, і у стартових турах УПЛ відчувалося, що талант Шахтаря грає не на максимум можливостей. Віталій Буяльський з усіх конкурентів виглядає у найбільш оптимальних кондиціях. Але за весь час при Реброві Буяльський награв за збірну аж 56 хвилин. Тому слабо віриться, що Сергій Станіславович скористається послугами Віталія. Тому це ідеальний час для дебюту Ярмолюка за збірну України. Людина у старті виходить проти Челсі, Ліверпуля і Арсенала. Ну, навряд чи в АПЛ рівень слабкіший за центр поля нашої збірної, за всієї поваги.
Єгора, попри його номінальну позицію вісімки, десятки, цілком тепер можна прирівнювати і до опорників чи просто півзахисників оборонного плану. Якщо брати показники Ярмолюка, враховуючи скільки хвилин в цьому сезоні він зіграв, то він є лідером Брентфорда за відборами м'яча і кількістю виграних єдиноборств. Головний тренер Брентфорда Томас Франк кайфує від гри Єгора. Саме час насолодитися його грою і нам з вами, і Сергію Реброву. Точно можна сказати, що збірній не вистачатиме ось такого Руслана Маліновського, який вийшов після травми і зробив дві гольові передачі за Дженоа. Ми сумували за такою грою Маліни і сподіваємось, що його кураж не закінчиться найближчим часом. Цікаво, хто зіграє опорника. У минулих матчах цю позицію по черзі ділили Калюжний і Бражко. Калюжний є в обоймі Реброва на ці матчі, а Бражко через втрату форми наразі поза заявкою збірної. Ребров довикликав Єгора Назарину, який навесні перебуває у непоганій формі. На крайняк є ще варіант з тим самим Зінченком, якого Артета в останньому матчі з ПСВ ставив у центр поля. І головне питання вечора – хто замінить Михайла Мудрика? Поки що рано казати про фактор залежності збірної від Мудрика, але те, що Михайло був дуже важливим гравцем в осінніх матчах збірної, беззаперечно. Але чи буде його відсутність вирішальною? Не думаю. Олександр Назаренко і близько не схожий на себе осіннього. Останні результати Сашка і Полісся викликають питання. Владислав Кабаєв потрапив лише у резервний список Реброва. Потенційно можна поставити зліва Циганкова, який має досвід гри на цьому фланзі. Або взагалі задіяти Ваната на позиції Мудрика. Він теж знайомий з цією позицією і може там зіграти. А справа на фланзі можна використати Ярмоленка або Гуцуляка. Ребров сказав, що команда вже спробувала деякі варіанти на позиції Мудрика. Але він вирішить, хто саме буде грати, коли всі гравці будуть у розташуванні команди.
Ми усі підтримуємо Михайло, ми допомагаємо. Я впевнений, це важливий гравець для нашої збірної, це молодий гравець. І я йому тільки бажаю швидшого повернення до футболу. Це дуже важливо для нього і для національної збірної. З приводу завтрашньої гри, так, ми зробили цей збір, ми зробили товариську зустріч, ми грали між собою і намагалися спробувати декілька варіантів на цій позиції, тому завтра побачите, хто буде в цій позиції. Ще раз кажу, що завтра в нас тільки перший тайм, і дуже важливо, як ми зіграємо другий тайм, який буде у Генкі.
У головного тренера також запитали, чи може так бути, що це останні збори Ярмоленка у національній збірній. І чи може він побити рекорд Шевченка за забитими м'ячами. Сергій Станіславович відповів стисло і зрозуміло, що Андрій Ярмоленко не має наміру перетворюватися на, прости Боже, Тимощука і бити якісь рекорди, що він зосереджений виключно допомогти національній збірній України. Також є інтрига у нападі – Довбик, Ванат чи Яремчук. Всі троє останнім часом нормально так забивають. І, власне, Ребров може зробити так само, як у матчі з Бельгією на Євро.
Коли одночасно на полі грав і Довбик, і Яремчук. Себто зіграти у два форварди. У Довбика 6 голів в 11 матчах, у Яремчука 5 голів в 13. У Ваната 3 забитих м'ячі у 6 матчах. Цікаво, а яку б конфігурацію хотіли побачити ви? Пишіть у коментарях. Думаю, що воротарське питання не актуально. Трубін буде основним. У нього постійна ігрова практика і залізне основне місце у Бенфіці. Лунін резервіст Куртуа і не дуже часто грає, і точно навряд чи вийде у матчі такої важливості. А Різник востаннє грав за збірну майже 3 роки тому, і логічно, що буде зараз лише третьою опцією Реброва. Турбує також позиція правого захисника. Тимчик отримав травму і поза заявкою на Бельгію. У Олексія Сича лише один матч за збірну, а Конопля вийшов у старті лише в одному матчі за Шахтар після відновлення УПЛ. Але досвіду у Коноплі вистачає, і думаю, що Ребров обере саме його. За останній тиждень деякі українські журналісти і блогери стверджували, що на Сергія Реброва йде справжня атака зі сторони УАФ, і що багато людей з федерації хочуть його провалу, щоб прибрати його з посади не стільки тренера збірної України, а віце-президента УАФ. Ось що сказав Ребров на це.
З приводу тиску, взагалі нікого тиску не було з боку федерації. Я перший раз чую, так, мені хтось казав, що щось пишуть, але в мене абсолютно робочі стосунки з Андрієм Миколайовичем, з усією федерацією, і жодного якоїсь проблеми ні в мене, ні в нього не було.
Народ, я безумовно вірю у нашу національну збірну. Але є у мене якесь передчуття, що перший матч завершиться мінімальною нічиєю 1-1. А ви пишіть свої прогнози у коментарі під цим відео.